Так, сьогодні у нас четверте червня дві тисячі двадцять другого року. Це субота. І в моїх намірах було сьогодні допакувати обв'язку котла з буферною цією ємністю, теплоакумулятором. От. Я знову таки зупинив себе на півпроцесі, бо мене зацікавило, чи правильно в мене стоїть цей трьохходовий термостатичний клапан, той, що відповідає за те, що е, має не з'являтись конденсат на стінках внутрішніх котла. От, бо я його минулого разу як збирав, е, під'єднував, а мені здалося, що він якось відповідно до розташування не відповідним чином стоїть. От, зараз я там придивився відоси в Ютубі знавців. От, е, вдосконалив, е, зрозумів, що такі воно на своєму місці. От. Навіть покопошився в себе, знайшов я і упаковку від нього. От, ось від нього упаковка. Так, і ось від нього інструкція. От, почитав тут, російською пишуть. Клапан Герц. Чи він є, я не пам'ятаю. Це вже інша справа. От. Але він у мене є, і він у мене змонтований. Щодо його роботи. Це, власне, більш, напевно, що для себе, для себе майбутнього пишу це відео, щоб зрозуміти, де воно як, бо, можливо, в мене не буде можливості знов таки відвідати той самий YouTube чи ще знайти де інформацію, як, яким чином він стоїть. Тобто його можна було поставити так чи отак. А тут справа в тому, що е, на ньому прямо відлито напрямки руху. Тобто це тип е, змішувальний клапана трьохходового. Чому змішувальний? Тому що е, напрямок А і напрямок Б сходяться в напрямок А Б. Тобто звідси і звідси вони сходяться в один напрямок. А саме подача котла, гарячий струмінь, от, піднімається і через е, трійник півтора дюйма, поганий фокус, от, виходить на дюйм і, власне, тут виходи дюймові на клапані, от, переходить через Б напрямок, який має бути, зараз розберу в е, Зрозумію, чи так воно, чи не так. Е, через напрямок Б, який має бути завжди відкритий. Оцей напрямок має бути завжди відкритий. От. Е, він завжди відкритий на момент, на момент запуску котла. Тобто, коли е, цей клапан холодний, він має бути відкритий. Коли е, насос, відповідно своєму напрямку руху, е, штовхає потік води в цю сторону, виходить, що якщо цей клапан відкритий, то він має йти через е, цей е, фільтр грубої чистки, от, має йти на обратку котла. От. Тому він має бути постійно відкритий. До того моменту, поки він не нагріється, там, здається, до п'ятдесят дев'ять шістдесят один градус Цельсія відповідно. От. В той момент починає відкриватися клапан і потихеньку е, підтягує до себе холодну воду, відповідно, із обратки теплоакумулятора. Е, відкриває ровно стільки, щоб йому задовольнити роботу котла в цих параметрах. Тобто п'ятдесят дев'ять шістдесят один градус буде підмішувати. Коли температура вища за це, починає відкриватися клапан і підмішує, відповідно, якусь кількість холодної води. От, оце є весь принцип його роботи. Зараз тепер я його розберу, бо тут ще навіть нема прокладок. Я думаю, це він мене простить, тут люфти невеликі. І я вдоскон-, е, перевірю, чи дійсно так воно є. От. Переконаюсь в цьому. Так, зняв я цей клапан. Ну, в нього з двох сторін е, позначено ці напрямки, щоб можна було заглянути. Тобто немає візуально мертвих зон. От. І зараз я переконаю, що він дійсно відкритий. От. Так, це напрямок, який теоретично має бути відкритий, Б, напрямок А Б. От. А напрямок в його нинішньому стані е, напрямок А, відповідно до любих, має бути закритий. Тобто підпирає саме, саме цей напрямок, тут стоїть клапан. Саме його він закриває. От. Він закритий, а напрямок Б, напрямок Б відкритий. Монтую тепер на прокладки.